Я скільки разів втрачала себе в чужих очікуваннях, у страху бути не такою, у мовчанні, де хотіла кричати. Але тепер я повертаюся до голосу, що був заглушений, до тіла, яке хотіло танцювати, до душі, яка просить бути живою. Я не знаю, якою стану, але точно більше не чужою для себе. Я пам'ятаю, як це — зраджувати себе заради любові, мовчати, коли душа кричить, терпіти, коли все в мені просить втекти. Я пам'ятаю, як це — ставати зручною, тихою, правильною і щовечора втрачати себе ще більше. Але тепер я інша. Я повернулася до себе. Мій голос звучить, моє тіло танцює, моє серце не боїться більше бути відкритим. Я не прошу дозволу бути собою. Я не вибачаюся за світло, яке випромінюю. Я — жінка, яка повернулася до себе, і я більше не зраджую себе. Ніколи.